Далі про ситуацію на фронтах. сто десять бойових зіткнень на фронті від доби, що минає, інформують це в Генштабі. Найгарячіший Покровський напрямок. двадцять дев'ять разів росіяни намагалися прорвати нашу лінію оборони. вісімнадцять разів штурмували на Лиманському напрямку. На Новопавлівському довелося відбивати чотирнадцять атак окупантів.
З нами на прямому зв'язку офіцер п'ятдесят сьомої окремої мотопіхотної бригади імені кошового отамана Костя Гордієнко з позивним «Історик». Наші вітання вам.
Бажаю здоров'я.
І ми вже кілька разів збираємо саме на павербанки. Микита традиційно сканує ку ар-код, а я традиційно прошу вас, аби ви ще раз і ще раз нагадали, чому павербанк – це важливо.
Традиційно.
І це важливо не тільки для того, що літає і що повзає, а й що відсилає своїм додому смс-повідомлення. Це теж вкрай важливо.
Сьогодні бійцям нашого підрозділу другого стрілецького батальйону п'ятдесят сьомої окремої мотопіхотної бригади необхідні павербанки та додаткові батареї для рації, які будуть використовуватись для заряджання засобів зв'язку між позиціями відділення та ротними опорними пунктами, оскільки забезпечення якісним, постійним та безперебійним зв'язком на лінії бойового зіткнення рятує життя воїну під час виконання бойового завдання, а також підтримує керованість самого підрозділу. Відповідно, задля цього нам необхідно постійно підтримувати заряд батареї рації різними засобами, ну і в тому числі мова йде саме про павербанки, які дуже часто через складну логістичну ситуацію в місті Вовчанськ, де виконує бойові завдання мій підрозділ, відповідно вони втрачаються і відправляються гексакоптерами на позиції відділення безповоротно. Тому бійці другого стрілецького батальйону щиро вдячні всім українцям, які долучаються до зборів, зокрема підтримують наш підрозділ, власне, тільки спільними і завдяки нашим спільним зусиллям ми зможемо вигнати російських окупантів з Вовчанська та й загалом з півночі Харківщини.
Ну, направду, тут п'ятдесят, п'ятдесят одна вже тисяча залишилась для того, щоб збір закрити. ку ар-код, номер карти, ви бачите, власне, синю смужку, жовту смужку. Треба, щоб жовтої не було, щоб була тільки синя. Сьогодні в День української державності можна закинути пару сотень гривень на павербанки, тому що це не просто закинути на павербанки, ну вони там є і є. Ви щойно почули історика, я можу ще раз повторити. Зв'язок. Це для зв'язку, для сталого зв'язку, для постійного зв'язку. Немає зв'язку, ти сліпий. Ну, тому що ти, ти сидиш, над тобою кружляють дрони, тобі потрібно розуміти, наскільки далеко від тебе ліворуч, праворуч твої побратими, що у тебе попереду. А про це розкажуть дронщики, які працюють на спостережних безпілотниках, що у тебе ззаду, чи потрібен евак, якщо так, то де він зараз знаходиться. Цього всього не буде, якщо не буде зв'язку. А зв'язку не буде, якщо не буде павербанків, які допоможуть його підтримувати. Бо туди ж не як на роботу. О дев'ятій ранку пошурував та, на, на посадку, а о шостій вечора повернувся і все.
Додому.
Пів, пів, та, додому, півасик, там телевізор дивишся. Ні.
Доба можеш сидіти, дві доби можеш сидіти, і все. От павербанк з дрона і вода, пляшка води – оце єдине, що допомагає тобі триматися на плаву, окрім тих патронів, гранати, того, що в тебе є, для того, щоб відбивати атаку ворога. Тому ку ар-код, номер карти є сьогодні просто заведений і на фоні цих заяв політичних міжнародних, і на фоні того, що роблять ці пігдоги загалом. Тому, будь ласка, задонатьте, задонатьте.
То, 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 я, то я, ти поки роз, заводишся і накручуєшся чи розкручуєшся, де насправді росіяни зробили спроби перегрупуватися, давайте з'ясуємо. Як відбувається все це, розмінування територій, як вони намагаються покращити з позиції свої і що їм вдається, що ні?
Загалом в зоні відповідальності п'ятдесят сьомої окремої мотопіхотної бригади російські окупанти не полишають спроб досягнути тактичного успіху в місті Вовчанськ та його околицях. На жаль, місто Вовчанськ, північна його частина, вона вщент зруйнована, оскільки ворог тут використовував ще з травня дві тисячі двадцять четвертого року таку дуже, ну, жорстоку тактику випаленої землі. Таким чином, жодного живого якогось домогосподарства чи якоїсь вцілілої будівлі тут взагалі немає. Проте Сили оборони України в місті Вовчанськ утримують логістичний контроль над ворожим, ворожою шляхами сполученням російськими. Таким чином, вони тут не можуть пересуватися на бронетехніці, вони скоріше використовують автопарк радянського зразку. Також почастішали випадки, коли ворог використовує мотоцикли або ж баги. Проте, власне, це навпаки полегшує роботу, ну, з іншого боку, нашим, е, власне, операторам дронів, які дуже майстерно, дуже результативно е, вражають ворожі цілі, і таким чином ворог до лінії бойового зіткнення дуже часто просто не доходить. Е, саме, власне, е, таку тактику, яку він використовує, він її не змінює з травня дві тисячі двадцять четвертого року. Це масові такі м'ясні штурми. Е, правда, вони зараз відбуваються малими піхотними групами, по два-три російських окупанта. Вони намагаються пересуватись у місті, ну але, власне, зазвичай це все закінчується тим, що вони вмирають і гниють в українській землі. Враховуючи це і обрану нами тактику, власне, місто Вовчанськ залишається станом на сьогодні під українським прапором.
двісті п'ятдесят три тисячі на банці. Я люблю вас, мої шановні донатори, наші шановні донатори. І давайте так, поки ми спілкуємось, хай на банці ця ціль буде перевиконана і перевиконана, тому що ну, буде ще більше, значить, павербанків, а може і не тільки павербанків. Я хочу спитати в контексті того, що використовує ворог для штурмів, а оті махнаті танки зустрічаєте на, на своєму напрямку? Оті, що з дредами, з якимись там цим зачісками повністю в цих мангалах. Є воно у вас таке? Якщо є, то глохне чи як?
Станом на сьогодні, власне, саме на Вовчанському напрямку такі факти, ну, обладнання ворожої техніки ми не спостерігаємо, проте ми, ми бачимо, як вони оббивають різними засобами свої оці радянські, власне, автівки, ну, але це ніяк не рятує від влучного пострілу нашого мінометника або ж від влучної роботи наших операторів еф пі ві. Тому, власне, ця техніка тут і вона і не може особливо ворогом використовуватися, оскільки наша аеророзвідка доволі глибоко бачить будь-яке пересування ворожої піхоти або ж ворожої техніки. Тому просто так її тут втрачати ворог також не хоче, тому їм набагато дешевше закинути, власне, цю піхоту в свій останній бій, так би мовити, і на цьому, власне, будь-яка тактика їхня зводиться виключно до цього.
А давайте проговоримо традиційне запитання. Хто проти вас? Чи бачите ви заміну, зміну, підсилення або навпаки послаблення ворога по той бік лінії розмежування?
Із донесень нашої розвідки, а також, власне, з тієї інформації, яку ми отримуємо від суміжних підрозділів, ми бачимо, власне, ті ж самі, ну, та ж сама російська регулярна армія, яка, власне, тут була із травня дві тисячі двадцять четвертого року. Коли ми беремо полонених, до речі, останнім часом фонд, скажімо так, обмінний, завдяки, власне, зокрема, дуже вдалим діям окремих підрозділів п'ятдесят сьомої бригади ми дуже суттєво поповнили, то, власне, їхня мотивація, чи коли ти говориш з цим окупантом російським, вони говорять про одне і те ж саме. Вони говорять про те, що в них дуже низьке фінансове забезпечення, якісь соціальні проблеми, і от, власне, прийти і просто вмерти на українську землю вони, ну, вибирають радше такий шлях досягнення якогось успіху. Тому, власне, станом на сьогодні також трапляються й інші народності, тому що оскільки Російська Федерація, вона багатоетнічна держава, проте нам абсолютно без різниці, хто приходить під ворожим росіянським прапором тут вмирати. Ми будемо вбивати абсолютно всіх, хто прийшов на нашу землю з якимись захопницькими такими, власне, методами і захопницькими якимись бажаннями. Всі вороги будуть тут знищені.
Так, сума на банці змінюється в сторону збільшення стабільно, і мене це дуже тішить. І ми ще продовжуємо говорити з істориком, тому ку ар-код, номер карти, вони залишаються активними, не дивлячись на те, що ми побили ціль, та давайте до трьохсот дійдемо. Ми минулого разу цей збір відкривали, тоді дев'яносто п'ять тисяч назбирали, зараз... Ну, скажіть, це приємно, закрити збір, так? От правда, це приємно, шановні глядачі. Тому давайте цієї приємності буде більше для наших. А я про агрегатний завод хочу спитати. Скажіть, це радше вже просто, ну, позначення локації, територія колишнього, чи там ще збереглись будівлі, там збереглись підвальні приміщення? Що там?
Сама територія агрегатного заводу, яка знаходиться в північній частині міста Вовчанськ, вона, звичайно, несе, ну, дуже важливе стратегічне значення, оскільки це, ну, як будь-який інфраструктурний об'єкт, він має певну систему підвальних приміщень, там має такі доволі хороші бетонні перекриття, тому, власне, ворог і намагається постійно його бездумно штурмувати і таким чином намагається його захопити. Проте, власне, після того, як сили оборони разом з іншими підрозділами, там мова йде і про головне управління розвідки, в серпні дві тисячі двадцять четвертого року звільнили і зачистили від російських окупантів агрегатний завод, ця територія знаходиться під контролем Сил оборони України.
Давайте ще проговоримо і про інші комунікації, які використовує або може, чим планує використати ворог. Як це виглядає зараз безпосередньо у вас?
В місті Вовчанськ ворог намагався використовувати тактику, яку він використовував там в свій час в місті Авдіївка або ж, власне, на Курщині. Це коли через підземні комунікації, там мова йде про каналізацію або мова йде про підвальні приміщення, в яких вони намагаються прокопувати тонелі для того, щоб вийти на землю ближче до лінії бойового зіткнення. Ворог певним чином намагався цю тактику використовувати, проте завдяки дуже ефективній і дуже влучній роботі наших операторів дронів вони знищують ворожих окупантів саме в тому місці, де вони, власне, спускаються під землю. Ну і це доволі, власне, зручно, оскільки з-під тієї землі вже ніхто їх не буде діставати. І вони будуть просто як, ну, таке дуже непогане добриво для української землі.
Так, п'ятнадцять тисяч, і ми дійдемо до трьохсот. Тому давайте піднатиснемо всі разом, час ще є. А стосовно кількості і, знову ж таки, зведеності тих угруповань, хто, хто от сьогодні оці от піхдоги, які по вашій зоні відповідальності, з яких бригад, армій, дивізій вони складаються, яка їхня кількість?
От, ну, станом на сьогодні з питань безпеки я не можу озвучувати, хто безпосередньо, які військові частини чи, власне, які ворожі підрозділи стоять навпроти нас. Проте ми можемо сказати, що, власне, це ті ж самі ворожі сили, які, власне, з самого початку, з травня дві тисячі двадцять четвертого року, власне, почали штурмувати у, у український північ Харківщини. Загалом мова йде про мотопіхотні підрозділи і е, методи, і тактика, вона абсолютно в них іде така, ну, тупа, абсолютно прямолінійна, просто закидувати російським м'ясом український Вовчанськ. І враховуючи це, ми дуже ефективно, ну, організувались з самого початку. Це, власне, заслуга багатьох ланок командирів. І, власне, починаючи від командирів, які стоять на позиціях відділення, власне, вже коли ми говоримо до більш такого вищого керівного складу. І завдяки цьому місто Вовчанськ залишається українським, і, власне, ми докладемо всіх зусиль, щоб так і стало, так і було надалі.
Так, а чим ще закидають російським? Я маю на увазі зараз артилерію, бо ми раз по раз повертаємося із запитанням, а що за співвідношенням, а що летить, а чи є виробництво, ну і про кількість, звісно, теж.
В місті Вовчанськ ворог широко використовує, власне, ствольну і реактивну артилерію. Раніше дуже були активними використання тактичної авіації, зокрема мова йде про каби, проте з початку операції Сил оборони на Курщині, власне, така активність припинилася. Найбільшу загрозу станом на сьогодні нам, Силам оборони України у місті Вовчанськ, звичайно, несуть ворожі еф пі ві-дрони, зокрема на оптоволоконному кабелі, які доволі широко почали тут використовуватись. Ну, власне, цю біду ми прекрасно розуміємо і знаємо, що проти нього поки що не винайдено якоїсь ефективної протидії. Ворог, власне, це, ну, цим відповідно і користується. Ми вдосконалюємо, вдосконалюємо свої позиції відділення, ми е, вдосконалюємо маскування, ми використовуємо на наших транспортних засобах певні металеві такі конструкції, які наварюємо, і таким чином, власне, намагаємось убезпечити особовий склад від вражання ворожого еф пі ві-дрону. Вот, також доволі активним почали використовувати е, антидронові такі групи, які працюють із гладкоствольною зброєю, і це, в принципі, дає певний ефект, і станом на сьогодні нам вдається зберегти життя і здоров'я наших бійців.
триста одна тисяча на банці, а буде триста п'ять. А поки от я подивлюсь, чи буде, питання про спеку. Фактор спеки, наскільки він сьогодні є важливим для нас, як він впливає на ел бе зе?
Будь-які погодні умови, вони, звичайно, впливають на виконання бойових завдань і на штурмові дії ворога, і, власне, на те, як нам доводиться, в яких дуже тяжких умовах доводиться нашим бійцям, справжнім героям п'ятдесят сьомої бригади утримувати оборону Вовчанська, оскільки, звичайно, що спека, вона потребує більш кращого забезпечення логістикою, мова, мова йде про питну воду в першу чергу, яку ми намагаємося, ну, кількість її передачі на позиції збільшувати. Ну і, звичайно, спека впливає, певно, на ворожу активність, тому що ми бачимо, що кількість бойових зіткнень, вона дещо впала в порівнянні з іншими, з іншими періодами.
Дякуємо вам дуже. Офіцер п'ятдесят сьомої окремої мотопіхотної бригади імені кошового отамана Костя Гордієнка із позивним «Історик» був із нами.
Спасибі.
Панове, дякую, що долучилися до того, щоб в раціях п'ятдесят сьомої був зв'язок. Це важливо. Дякую за те, що докинули на банку, на павербанки.
триста п'ять, як, власне, і хотіли ми. Ви величезні молодці. І наші всі, хто захищає нас, ще більше молодці, максимально.